Добрий день, шановні студенти! Сьогодні ми з вами подивимося, як робити першу лабораторну роботу з дисципліни автоматизація технологічних процесів, установок і комплексів. Перша робота – це логічний синтез та дослідження дискретних схем автоматики на логічних елементах. Як бачимо, що лабораторний стенд складається з такої монтажної плати для збірки схем, так, на яку подається живлення п'ять вольт, та такого набору інструментів. Значить, що тут є? Це набір мікросхем, їх тут цілих шість типів. Так, всі мікросхеми розписані на дошці біля лабораторного стенду. Далі набір провідничків, набір світодіодів, кнопок та резисторів. Для прикладу розглянемо ось таку циклограму, дуже просту. Бачимо, яка умова схеми. Подається сигнал А, вмикається Х. А пропадає, Х залишається робочим, потім натискаємо Б, Х відразу відключається. Відпускаємо Б, так, і Х продовжує вже бути відключеним. Рівняння для цієї циклограми вже написано тут, і також для того, щоб скористатися мікросхемою і ні, то від останнього виразу взята подвійна інверсія, для того, щоб тут було тільки множення, не було ніякого додавання. Це е, зменшує кількість мікросхем на одну для складання цієї схеми. Тепер давайте подивимося, що нам необхідно для того, щоб реалізувати. Для реалізації цієї задачі необхідно дві кнопки, які будуть подавати вхідні сигнали А і Б, так, два резистори по п'ятнадцять кілоом для того, щоб підтягнути е, входи мікросхем на нулик. Так, дві мікросхеми – це H C десять N та H C нуль чотири N. нуль чотири – це мікросхема, яка містить шість інверторів, а H C десять N – це мікросхема, яка містить три елементи і ні. Так, а також світодіод для того, щоб зимулювати вихідний сигнал X. Для світодіоду обов'язково потрібно підключати резистор для того, щоб зменшити е, струм, який проходить через нього, щоб невдало не спалити цей елемент. Перший крок – це вставляємо мікросхеми. Перша мікросхемка – це буде десятка. Так, і друга – це інвертор. Значить, бачимо, що напруга живлення подається на верхній ряд монтажної плати. Якщо ввімкнути стенд і подивитися, так, тобто мінус – це верхній ряд, плюс – це нижній ряд. Але на деяких стендах вони змінені, тому треба уважно дивитися, де плюс, де мінус. Для того, щоб переключити плюс та мінус на другий ряд монтажної плати, треба зробити перемички. Тобто одну перемичку на плюс, на мінус, вірніше, та одну перемичку на плюс.
Так, тепер живлення є по всій довжині мікросхеми, е, монтажної плати. Тепер підключаємо, відключаємо стенд, щоб ненароком не спалити мікросхеми, та підключаємо живлення. Живлення підключається до шістнадцятої ніжки кожної мікросхеми. Це плюс. Так. І сюди також підключаємо плюс. Земля підключається до сьомої ніжки мікросхеми. Тобто це земля і це знову таки земля. Живлення підключено. Тепер починаємо підключати кнопки. На дошці я умовно позначив ці мікросхеми, підписав номери їхніх ніжок та позначення входів. Значить, зверніть увагу на те, що чотирнадцять ніжки ми вже підключили до п'яти вольт. Це живлення мікросхеми, так? А сьомі ніжки ми вже підключили до землі, тому подаємо їх сюди. Тепер переходимо до входів. Входи у нас А і Б, це дві кнопки А і Б, так? Зверніть увагу на те, що безпосередньо ці входи, кнопки підключати до входів мікросхеми не можна. Тому що коли кнопка буде розімкнена, до мікросхеми буде підключений провід, що висить у повітрі. А це незрозумілий сигнал, чи нуль, чи одиниця. Тому мікросхема буде неправильно працювати. Так? Для того, щоб цього уникнути, треба всі входи підключити через опір від двох до десяти кілоом, можна навіть п'ятнадцять, до землі. Робимо це так. Підключаємо сюди два резистори і підключаємо на землю. Так. Тепер, коли кнопка розімкнена, на вхід мікросхеми буде подаватися нуль через резистор, що відповідає логічній роботі цієї мікросхеми. Значить, виконуємо підключення кнопок. Ставимо сюди дві кнопочки. Так, одна і друга. Так, на верхню клему або контакт кнопки подаємо п'ять вольт. Так, майте на увазі, що кнопка закорочується по діагоналі. Тобто лівий верхній та нижній контакт – це одна точка, і правий верхній та нижній контакт – це одна точка. Тому при натисненні кнопки діагональні контакти замикаються. Так. Вихід кнопки підключаємо до резистора обов'язково. Так. А резистор підключаємо на землю. Це перша кнопка, і аналогічно підключаємо другу кнопку.
Так. Другий резистор. І знову на землю. Так, вхідні сигнали підключено. Починаємо підключати ніжки мікросхеми. <clears throat> Значить, давайте подивимося на цей вираз. Тут у нас є інверсія тільки змінної B, так? Тому треба нам проінвертувати сигнал B, щоб отримати інверсію. І беремо сигнал B, так, і підключаємо на першу ніжку інвертора. Так, один А. І на виході один Y вже у нас буде сигнал B інверсія. Аналогічну операцію проводимо тут. Беремо сигнал B, нехай це буде права кнопочка, так? І з виходу цієї кнопочки підключаємо провідник до першої ніжки інвертора. Сюди. Тепер на виході інвертора, тобто це друга ніжка, буде сигнал B інверсія. Значить, тепер перейдемо до підключення е, інших ніжок мікросхем. Значить, подивимося на перший член. Це добуток А на Б, інверсія з інверсією. Це типовий елемент ІНІ, А, Б інверсія. І на виході отримуємо А, Б інверсія з інверсією. Так, але мікросхема H C десять має трьохвходовий ІНІ. У нього ще є третій вхід. Тому для того, щоб не залишати вільним цей провідничок, ми третю ніжку підключаємо до будь-якої першої або другої. Це за законом повторення буде те саме, що й е, А, Б інверсія. Так. Підключаємо. Значить, перший елемент позначений цифрою один. Тобто А один, Б один, С один – це входи, так? А Y один – це вихід цього елемента. Так, давайте тут тоді підключати. Значить, перше це А. Так, підключаємо на першу ніжку А, на другу підключаємо Б інверсія. Так, і третя, треба її з'єднати з будь-яким першим або другим. Давайте з'єднаємо з Б інверсія. Аналогічне підключення робимо на монтажній платі. Тобто ось десята мікросхема до першої ніжки. Ми підключаємо сигнал А, це вихід кнопки, ось він. Так. До другої ніжки підключаємо сигнал Б інверсія. Ось вже у нас Б інверсія отриманий. Підключаємо до другої ніжки. Так, і згадаємо, що ще у нас є тринадцята ніжка, це третій вхід, ось вона.
Також на неї подаємо B інверсія. І вихід Y один це дванадцята ніжка. Ось вона. Тобто на цьому провіднику ми вже отримуємо А, Б інверсія з інверсією. Так, тобто отримаємо вихід Y один. Це буде вже у нас А, Б інверсія з інверсією. Тобто перший член е, рівняння для X. Тепер другий член це X, B інверсія з інверсією. Але X вже поки що в нас нема, це зворотний зв'язок, поки що залишимо його пустим. Значить, нам треба другий елемент е, десятої мікросхеми. Це позначений цифрою два, тобто це перший вхід, другий вхід і третій вхід. Тобто беремо перший, другий, третій. Так? На перший ми подаємо X, а його ще нема поки що, залишаємо вільний. На другий подаємо B інверсія, знову ж таки. Ось він, B інверсія вже в нас є. Тобто на четверту ніжку подаємо B інверсія. І знову ж таки п'яту ніжку можна також з'єднати за законом повторення з B інверсія. Значить, третя ніжка залишається вільна, це буде X, поки що приєднаємо його кудись сюди. Так. Четверта ніжка і п'ята – це B інверсія. Тобто беремо четверту, з'єднуємо з п'ятою. Так, і на п'яту знову ж таки треба подати B інверсія. B інверсія у нас це вихід інвертора. Пам'ятаємо, це друга ніжка інвертора, можна її відразу сюди підключити. Так, і на шостій ніжці у нас буде другий член добутку ікса. Це ікс бе інверсія. Таким чином, на шостій ніжці ми отримали ікс бе інверсія. Так. І треба ще не забути, що на третю ніжку ми не подали х, тому відмітимо його тут. І залишився останній член. Це перший е, співмножник, треба помножити на другий співмножник цей і взяти інверсію. Це також елемент іні, це третій. Ось він. Перший вхід, другий вхід, третій вхід і вихід цього елемента. Тому на перший, тобто А, подаємо А Б інверсія, на другий подаємо ікс бе інверсія, так, і третій можна знову ж таки за законом повторення з'єднати. І на виході, на восьмій ніжці, в нас вже буде X, який треба як зворотний зв'язок подати ось сюди.
Ось так. Давайте тепер аналогічні операції проведемо на мікросхемах. До дев'ятої ніжки, а бачимо, де у нас тут дев'ята, тут сім, вісім, дев'ять. Підключаємо перший співмножник, ось він, так. До десятої ніжки підключаємо другий співмножник. Так, а одинадцяту ніжку треба об'єднати із десятою за законом повторення, щоб не було висячих провідників. Так, і на восьмій ніжці ми отримаємо сигнал X. Ось він, отут от. Його можна відразу подати, де ми залишили підключений провід. Тобто зворотний зв'язок X подається сюди. Тепер треба підключити вихідний сигнал до світодіода. Перед тим, як підключити світодіод, я звернув увагу, що я не підключив один провідничок. Ось бачите, це кнопка Б, я не подав на кнопку Б живлення. Підключення до світлодіода відбувається наступним чином. До Х підключаємо світлодіод, так. Потім ставимо струмообмежуючий резистор. Так, і все це треба подати на шину землі. Давайте зробимо таке підключення. Значить, згадаємо, що X – це восьма ніжка десятої мікросхеми. Беремо цей сигнал, виводимо у будь-яке інше місце монтажної плати, наприклад, сюди. Далі треба підключити світлодіод. Якщо ви поглянете на світлодіод, ви побачите, що одна ніжка трохи довша, ніж інша. Це плюс світлодіода довша, а коротше це мінус. Плюс світлодіода необхідно підключати до виходу мікросхеми, а коротшу ніжку до резистора і далі на нуль. Беремо довгу ніжку, підключаємо до цього сигналу. Так. Далі ставимо резистор, для того, щоб він не горів дуже яскраво. Можна взяти п'ятнадцять кілоом, а тут ще є у наборі трошечки менше. Так, ну, можна взяти п'ятнадцять. Так. І далі довгим проводом з резистора підключаємося до мінуса. Так, схема готова. Тепер вмикаємо стенд, тобто це перший тумблер та другий тумблер вмикаємо подачу живлення на монтажну плату.
Треба собі також пам'ятати, що це багатотактні схеми, тому при запуску вони можуть перейти в будь-який стан. Треба її скинути у нуль. Давайте кнопкою Б скинемо схему. Так, а тепер перевіряємо роботу схеми. Значить, за умовою при натисненні кнопки А повинна загорітися лампочка, натискаємо А, так. Відпускаємо, лампочка повинна залишитися світитися. Відпустили, вона світиться. Тепер натискаємо Б, лампочка відразу повинна виключитися. І відпускаємо, вона залишається виключеною. Тобто схема працює. У такому вигляді необхідно показувати викладачу робочі схеми. Після того, як ви зібрали схему та її показали, треба вимкнути живлення та виключити стенд. Звертаю вашу увагу на те, що якщо схема не працює, треба перевірити, по-перше, підключення всіх вхідних сигналів. Так, по-друге, перевірити, до тієї ніжки мікросхеми ви підключили живлення, землю та інше. Так? І останнє, це буває таке, якщо ви вмикаєте стенд, так, а ця кнопка не працює, вона не загоряється. Це типова помилка, це значить, що ви закоротили плюс з мінусом. Тобто у цьому невеличкому блоці живлення є захист від закоротки. Тобто дивіться, коли і де ви що підключили. Тому що будь-яке невірне підключення може призвести до того, що згорить або світлодіод, або ще найгірше це мікросхема. Дякую за увагу. Зустрінемося на лабораторних роботах.